Привіт всім, друзі! Вітаю вас! Доброго вам вихідного дня! Пропоную розпаковочку вихідного дня. Давайте разом. Так, сьогодні ходили ми, вірніше вчора в магазин, трошки скупилися. Купили цибульку. Цибулька тридцять одна гривна дев'яносто чотири копійки заважила. Ось така цибулька. Середня така і крупненька, і менша. Такий сорт цибульки. Також купили оливки ось такі, консервовані. Одна баночка коштує таких оливок сорок дев'ять гривень вісімдесят копійок. Друзі, я вибачаюся, помилилася. Вибачте, будь ласка, оці оливки коштують сорок дев'ять гривень вісімдесят копійок. А ось ці, що я вам показала вже, помилилася, ці коштують такі ось. Ці коштують у нас сімдесят гривень сорок копійок. Отакі. Нарешті розібралася. І ось такі ще оливки коштують двадцять сім п'ятдесят. Вибачте, будь ласка. Їх багато, тому трошки заплуталася. Буває і таке, ну а що зробиш? Так, далі сирочок купили волошкове поле глазурований з горіхами миндалю. Такі сирочки двадцять шість відсотків жиру, тридцять шість грам один сирочок. І всі разом коштують п'ятдесят шість гривень п'ятдесят копійок. Сирочків було дуже багато, сім видів. І клубніка, і маліна, і молочні, які хочеш, але ми полюбляємо ці, вони з горіхами. Нам подобаються ось такі сирочки, оливки і цибулька. Салатничка ось така. Коштує тридцять гривень дев'яносто копійок. Літр триста ємність. Ось бачите, літр триста. У мене є така розова, взяла ще таку. Хай буде, пригодиться в хазяйстві.
Так, що в нас там далі йде? А далі в нас а далі борошно. Борошно купила. Думала два кілограми, але кіло вісімсот. Бачите, вже на двісті грам менше в упаковці. Раніше було два кіло, зараз кіло вісімсот. Коштує борошно тридцять три гривні дев'яносто сім копійок. Також сіль докупили. Ще в мене пачка є в запасі півтори кілограмова. І купила ще ось таку, також це кухонна сіль кам'яна мелена, перший сорт гатунок. І коштує тридцять три гривні дев'яносто копійок, один кілограм. Такий пакетик. Ну, а що треба? Сіль завжди, цукор завжди треба. Такі продукти, хлібчик, олія завжди потрібні. Так, далі купили печиво ось таке сто грам, п'ятнадцять дев'яносто. Вибачте, сто шістдесят грам. З соняшниковою олією. Такого я ще не брала. Взяла одну пачку скуштувати, чи сподобається, чи ні. Сподобається, то будемо купляти, а ні, то так і буде. Так, ціну я сказала п'ятнадцять дев'яносто, сто шістдесят грам. Марія називається. Ось такий чай взяла, минутка називається. Коштує такий чай, це з ароматом лимону. Так пахло, як проходила повз нього, і запахло так лимоном і бергамотом. Бергамот у мене є, а лимон купила, щось так захотілося. Коштує він одинадцять дев'яносто. Мабуть, такий не дуже з дорогих. Побачимо, який чи смачний, чи ні. Зелений з цедрою лимону. Ну, ось такий попробуємо, скуштуємо. Ну, повинно бути різноманітні чорні, зелені, в нас так. Ну і молочко. Кажемо, ми дома з мальчиком чотириста сорок грам вагою. Ось таке до чаю, до кави. Хто як полюбляє, ціну не знаю, тому що купляли в іншому магазині, бо в А Т Б з мальчиком не було. Думаю, гривень шістдесят коштує велика пачка.
Кефірик далі йде ось такий яготинський, два з половиною відсотка жиру і вагою. Так, а де ж тут у нас вага? Будемо зараз шукати. дев'ятсот грам знайшла. Ось. дев'ятсот грам. Ціну не знаю теж. Ну, в іншому магазині це купляв Вова вже, як зайшли по путі. Тому так, такий кефір. Також прикупили ось такий миючий засіб для посуду чотириста дев'яносто п'ять мілілітрів, коштує двадцять сім дев'яносто. І зараз глянемо аромат, з чим аромат. М'ята і чайне дерево. Повинно бути смачно пахнути. Так, і моя в цій, в цьому наборі покупок, моя улюблена покупка. Догадай, вгадайте, що? А ось, зараз вам покажу салатнички, які я прикупила. Погляньте, хіба не краса? Ось три, гляньте, красуні. Ну, це для внучки цей котярик. Вона любить, вона каже так, котярик, не котик, а котярик. <laughs> Отакі гарні три салатнички. Коштують сто сімдесят дев'ять гривень сімдесят копійок. Отака покупочка. Ну що, друзі, розпаковочку вихідного дня я з вами закінчила. Дякую, хто був зі мною. І тепер хочу сказати, скільки затратила коштів. Ці всі покупочки без згущеного молока і без, і без кефіру коштують п'ятсот сімдесят п'ять гривень шістдесят копійок. Ось отакі покупки.
Молочко, олівки, печення, печиво, чай, борошно, салатниця, сирки, цибуля, сіль, миючий засіб, маленькі салатнички і кефір. Ну що, всім дякую, хто був зі мною, хто дивився відео, ставив лайки, писав коментарі. Дякую всім підписчикам, друзям і просто гостям мого каналу. Бережіть себе і одне одного. Бажаю вам Божих благословінь, міцного здоров'я. Захисникам дякую за захист. Нехай повертаються додому здоровими, непошкодженими. Бувайте здоровенькі!